Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з природи. Малята, чи подобається вам вітати гостей? Так, це добре, адже сьогодні до нас дехто прийде в гості. Довговухий, куцохвостий. А щоб швидше його зустріти, треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Прутконогий та вухатий, сірий, білий та пухнастий. Ще й куценький хвостик має, від лисички утікає. Так, молодці, це заєць. Малята, якщо ви уважно слухали віршик, то ви почули, що йдеться про два види зайчиків – про сірого та білого. Це залежить від пори року. Влітку восени зайчик сіренький, а взимку зайчик змінює своє хутро на біле, щоб його не побачила лисичка або вовк. Сірий зайчик, малята, вам уже відомий. А з біленьким зайчиком ви ще не знайомі. Давайте познайомимося з ним. Такого зайчика важче помітити на снігу, отже, хижим звірам складніше його вполювати. Роздивіться уважно білого зайчика. Який зайчик узимку? Так, білий. А якого кольору його хутро? Так, біле. А для чого зайцеві потрібна взимку біла шубка? Сховатися від лисички або вовка. А які у зайчика вушка? Так, довгі. А який у цієї тваринки хвостик? Так, маленький пухнастий. А які лапки у зайчика? Так, молодці, заячі лапи стрункі та міцні. Особливо довгі задні ноги. Вони допомагають зайчику швидко бігати. А які у зайчика оченята? Так, очі у зайця темні. Малята, послухайте уважно віршик.
Зайче, зайче, де гуляв? Чом ти шубку поміняв? Бо зима уже на носі, білий сніг вже на порозі. В білій шубці поскачу, від лисички утечу. В сірій бо уже не діло, вже ж навколо біле-біле. Малята, про кого цей віршик? Так, про зайчика. А якого зайчика? Сіренького чи біленького? Так, про біленького зайчика. Молодці малята. Малята, а чи знаєте ви, що у дикого лісового зайця є свійський або домашній родич? Це кролик. Звичайних кроликів тримають вдома або на фермах. Подивіться на малюнок. Малята, давайте визначимо спільне та відмінне у кролику та зайчику. Заєць – це дика тварина, а кролик – так, домашня. Зайчик боїться людей, а кролик? Молодці, кролик ручний, його можна погладити. Заєць їсть травичку, кору дерев, а кролика годують. Так, люди. А чим його годують? Капустою та морквою. Звичайно, зайчик теж не відмовиться від капусти чи моркви, але для цього йому доведеться самому завітати на город. У кролика, як і в зайчика, довгі вушка, куций хвостик, гарне хутро. Кролик узимку шубку не міняє. Лапки у кролика коротші і не такі стрункі, як у зайця, адже йому ні від кого не потрібно втікати. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!